четвертого липня відбулась тридцять четверта сесія Коростенської міської ради восьмого скликання. Депутати розглянули шістдесят п'ять питань, що стосуються різних сфер життєдіяльності громади. На початку були внесені зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства. З даного питання доповідав перший заступник міського голови Володимир Вигівський. Проголосували депутати і за фінансування револьверного фонду, який свого часу був створений для підтримки об'єднань співвласників багатоповерхових будинків. Слід нагадати, що в Коростені створено сто одне О С Б Б, яке обслуговує сто двадцять два багатоквартирні будинки. Сьогодні в Україні таку форму обслуговування будинків обрали двадцять відсотків населення. Важливим для громади є питання підтримки Збройних сил України та вшанування військовослужбовців, які захищали незалежність України та загинули. Тож під час сесії було затверджено положення про відзнаку Коростенської міської територіальної громади за мужність та відвагу і затверджено список нагороджених. З даного питання виступав секретар міської ради Олександр Олексійчук.
Була зібрана і працювала комісія, і комісія вирішила нагородити такою відзнакою. Це відзнака саме нашої Коростенської міської територіальної громади за особисту мужність і героїзм, самовідданість та вірність військовій присязі народу України, проявлені при виконанні військового обов'язку, захисті територіальної цілісності та недоторканності України військовослужбовців, які залучались та брали безпосередню участь у забезпеченні здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і спрямування збройної агресії Російської Федерації з дві тисячі чотирнадцятого року і по теперішній час. В даному списку п'ятдесят чотири наші герої, які загинули з дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять другий рік включно. Зараз проводиться робота, збираються документи, збираються характеристики на те, щоб подати на нагородження цією відзнакою воїнів, які загинули вже в двадцять третьому році. І, на жаль, потім далі двадцять четвертий.
Вже традиційно було прийнято рішення про надання фінансової підтримки військовим частинам Збройних сил України, Коростенському добровольчому формуванню щодо покращення матеріально-технічного забезпечення. В цілому з міського бюджету буде спрямовано вісім мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень на допомогу армії.
Ми збільшуємо на п'ятсот тисяч програму для військової частини сімдесят три нуль дев'ять, придбаємо портативні радіоелектронні засоби протидії Б П Л А, також зарядні станції, супутникові модеми.
Ну, Старлінки. Збільшуємо на три мільйони сто п'ятдесят тисяч для нашої програми, для нашої сто п'ятнадцятої бригади Збройних сил України територіальної оборони Житомирської області на придбання колісного екскаватора. Також на два мільйони ми збільшуємо програму для субвенції на закупівлю Б П Л А для третьої штурмової бригади «Азов». На чотириста тисяч ми збільшуємо програму для сто сорок третьої, ну так співпало у нас сто сорок третій батальйон, а це сто сорок третя бригада для придбання квадрокоптерів, дронів, ремонту пошкодженої техніки. п'ятсот тисяч для двісті двадцять восьмий окремий батальйон логістики, субвенція на придбання запчастин та комплектуючих до військової частини. І вчора надійшов лист від нашої сорок сьомої бригади «Магура». Вони попросили терміново, їм необхідна субвенція на один мільйон шістсот тисяч гривень на забезпечення підрозділів засобами радіоелектронної боротьби.
На два мільйони гривень буде збільшено комплексну програму Коростенської міської територіальної громади «Безпечне місто». Кошти будуть спрямовані на придбання та встановлення двадцяти чотирьох камер відеоспостереження, десять з яких матимуть змогу зчитувати номери автомобілів. дванадцять камер будуть оглядовими та дві панорамні. Депутати підтримали прохання правоохоронців. Проголосували депутати й за створення Коростенської дитячо-юнацько-спортивної школи «Академія футболу» Житомирської області. Три навчальні заклади, зокрема ліцей номер три, Сарновицький та Холосненський, понижені у статусі. З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року вони будуть гімназіями. Тобто там діти будуть навчатися до дев'ятого класу. Чотири ліцеї – перший, четвертий, одинадцятий та дванадцятий – відтепер матимуть фінансову автономію. Це означає, що освітні заклади будуть вести самостійний бухгалтерський облік. Відповідні рішення теж були затверджені депутатами Коростенської міської ради. Стосовно внесення змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідала начальник фінансового управління Людмила Бардовська. Вона наголосила, наповнення міського бюджету триває складно. На початку року невиконання бюджету було дев'ять з половиною мільйонів гривень за перші три місяці. В травні ситуація покращилась. І ось вже станом на перше червня маємо перевиконання бюджету шість мільйонів двісті тридцять чотири тисячі. Тож з'явилась можливість направити ці кошти на потреби громади.
Дане перевиконання пропонується направити. Направити шість мільйонів тридцять чотири тисячі гривень на співфінансування на реалізацію проекту по реконструкції Коростенської центральної міської лікарні. Також пропонується надати двісті тисяч гривень Коростенській державній податковій інспекції. Пропонується також спрямувати частину коштів вільного залишку, а саме чотирнадцять мільйонів сімсот сім тисяч гривень для відділу освіти. Це кошти, які будуть спрямовані для закладів дошкільної освіти в сумі п'ять мільйонів сімсот сорок дві тисячі. Для закладів загальної середньої освіти пропонується надати кошти в сумі два мільйони триста дванадцять тисяч гривень. Це кошти, які будуть направлені на придбання продуктів харчування, на придбання бензину для генераторів, кошти на евакуаційне освітлення, на придбання дитячих столів, дитячих лавок і дитячих стільців, на придбання парт учнівських, шкільних лав та стільців учнівських, для придбання генераторів бензинових. І пропонується надати ще додаткове фінансування до суми коштів, яка вже в нас була передбачена в бюджеті. У нас було передбачено тридцять п'ять мільйонів чотириста вісімдесят дві тисячі гривень на будівництво укриття для ліцею номер вісім, але у зв'язку із зміною державних будівельних норм був зроблено новий кошторис і сума фінансування потребує збільшення на суму три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Буде проведений тендер і більш остаточна сума вже буде після проведення тендерних робіт.
Як доповіла Людмила Бардовська, зміни бюджету відбуваються і по інших програмах. Це пов'язано із залишками вільних коштів на рахунках громади станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Такий перерозподіл коштів відбувається завжди.
Для галузі управління житлово-комунального господарства пропонується виділити кошти в сумі дев'ять мільйонів сімсот тридцять одна тисяча гривень. А саме, це кошти, які підуть вісімсот тисяч гривень на капітальний ремонт напірної каналізаційної мережі по вулиці Сергія Кемського, сімсот тридцять тисяч – це кошти, які підуть на капітальний ремонт водонапірної мережі по вулиці Романа Шухевича. один мільйон вісімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень – це кошти, які підуть на погашення різниці в тарифах, встановленими органами місцевого самоврядування та тими, які фактично виникають для комунального підприємства «Водоканал». три мільйони п'ятдесят одна тисяча гривень – це кошти на погашення різниці між тарифами, які встановлені органами місцевого самоврядування, та ті, які фактично складаються для комунального підприємства теплозабезпечення. п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень – реконструкція теплових пунктів встановлення дистанційного модемного зв'язку. сімсот три тисячі пропонується виділити для завершення капітального ремонту тротуару по вулиці Залізничній. двісті двадцять три тисячі пропонується виділити на поточний ремонт відмостки по четвертому ліцею. сто тисяч гривень пропонується виділити на придбання палива для комунального виробничо-господарського підприємства.
Отже, в цілому загальна сума змін до бюджету громади за рахунок вільного залишку складає сорок мільйонів триста дванадцять тисяч гривень. Крім того, бюджет громади збільшено на шість мільйонів двісті тридцять чотири тисячі за рахунок перевиконання бюджету. Депутати зміни підтримали. Далі були прийняті рішення, що стосуються земельних відносин та комунальної власності.